Ви знаєте, коли дивишся погоду, дуже часто показують, що на термометрі буде 26 градусів, але відчуття наче 14. Бо вітер там і таке щось таке. І насправді це все, що відбувається сьогодні, воно описує відчуття українців, а не якісь показники. Бо ми сьогодні не обговорюємо там кількість одиниць транспорту на одну людину чи кількість, місткість одного автобуса щодо загальної кількості жителів. Не говоримо про якість питної води за її характеристиками, хлоридами і таким іншим. Не говоримо про те, як прибираються чи вивіз сміття, чи є якісь конкретні цифри, показники накопичення норм по сміттю і так далі. Ми говоримо з вами про відчуття людей. А що створює відчуття людей? Насправді не створює ні ті показники, ні ті цифри, про які ми можемо говорити, але не говоримо. Їх створює навколишнє середовище. І якщо ми кажемо про миколаївців, їх створює ЗМІ. По-перше, моя думка, що порівнювати міста в Україні, особливо зараз під час війни, неможливо. Не те, що неправильно, а неможливо. Тому що порівнювати Хмельницький, Івано-Франківськ і Миколаїв і Полтаву, ну, дуже важко. Там проблеми нема куди встраювати людей, в нас проблема нема людей, щоб робити базові речі. Проблема забезпечити людей, створити релоковані бізнеси, влаштувати. В нас проблема створити хоч якісь бізнеси, щоб люди хоч якось працювали. Проблема створення нового парку, проблема питної води, яка відсутня 2 роки. Ну і ви можете побачити це на результатах опитування. Люди злі. Люди відчувають оту, знаєте, недокоханість, скажімо так. І, власне, вони на кого її спрямовують? На тих, кого знають, на тих, хто ближче, на міську владу, на міського голову. Не на Путіна, який зруйнував водопровід і лишив місто Миколаїв питної води, і сьогодні ми не можемо дістатися до Дніпра, а саме на міського голову. Ви стільки там відвідуєте країн, залучаєте там якісь грошей, коли вода буде. А щоб створити воду, нам потрібно 300 мільйонів євро, щоб зробити новий водопровід з річки Південний Буг. І це не оті гроші, про які ми кажемо, що збираємо від міст партнерів. Це реально велика сума. Минулий рік ми збираємося тут, тут присутній міністр Кубраков, пані Азархіна, Корнієнко. Кого ми сьогодні бачимо? Нікого з цих людей. Ну, розуміло, такі ситуації. Але, ну, власне, розуміння того, як повинна працювати держава, і від знизу там, до верху або горизонтально, воно втрачається відчуття, що хтось розуміє, що це таке і навіщо ми тут всі збираємося.
Кожен сам за себе, кожен щось робить, але це не командна гра. Це класно, 10 класних футболістів, але пропущені голи і не забитого жодного. Ми можемо казати про стратегії. Сьогодні на першій панелі тут говорили про стратегії. Про які стратегії? Якої території? Важливий факт, важливий слайд, про який, я сподіваюся, ви помітили, європейська інтеграція і так далі. Сподівання на НАТО і Європейський Союз при фронтових зонах впало. Я дуже часто цитую Альфонса Капоне, відомого американського цього гангстера Аль Капоне, який казав, куля змінює багато чого в голові, навіть якщо вона потрапляє в дупу. І насправді, ви знаєте, наче здавалося, війна дещо змінить в голові багатьох людей. Але ви бачите, воно відкочується. Тобто шок проходить і вже, а може, не туди ми йдемо. Про що я кажу? Я кажу про інформаційну політику в нашій державі. Так склалося в Миколаєві, що в нас є клановість засобів масової інформації. Я впевнений, в кожному місті це зроблено так само. Коли я став міським головою, з 54 депутатів 26 було опозиційного блоку. Вони системно зі ЗМІ знищували міську владу, перетворювали біле на чорне, чорне на біле і так далі і тому подібне. В 2020 році я знову став міським головою, знову 17 ОПЗЖшників, 5 партій Шарія. Це не про депутатів, це про виборців. Я люблю своїх миколаївців і думаю, що їм дуже часто і дуже довго промивали мозги російська пропаганда, яка вливала кошти в інформацію і про те, що Європа – це погано, ось СНГ там і таке інше, це все добре. На державному рівні ми створили такий інструмент, як марафон, але він не доходить до людей. Тобто потрібно ще працювати на локальному рівні. І виходить, що після сьогоднішньої зустрічі, після сьогоднішньої презентації виходить змія, яка кусає себе за хвіст. Що це означає? Сьогодні миколаївцям покажуть, що вони незадоволені, і Миколаїв знову там на третій позиції знизу. Що вони зроблять, які висновки? Що ми живемо в поганому місці, звідси треба валити, ніяких перспектив і так далі. Не ті висновки, які потрібно робити раціональні, а емоціональні. Те саме буде і в Полтаві. Я дуже розділяю ваш позитив, ну, ви молодець, але справді це не про проекти, це не про День міста, це про емоційний стан людей, яким щодня розповідають, як в них все погано, і як в них все ще буде гірше погано, як і так далі. І сьогодні прозвучало Полтава, ну, стабільне депресивне місто, ну, при час. Ну, я так думаю, так це ж не про Полтаву, це про деякі інші міста також. Тому, друзі, важко. Ви знаєте, я В мене залишилось єдиний тип мотивації в житті – це дивитися на те, що комусь гірше. Ну, тобто я мотивую себе, дивлячись на тих людей, яким там відірвало ногу і так далі. Я розумію, що хлопче, спокійно працюй, у тебе все нормально. І дивлюсь на них і розумію, що, ну, кому важко. Тому насправді сьогодні, знову ж таки, ми казали про корупцію. Подивіться на результати. Всі кажуть, що корупція сьогодні, чиновники корумповані, але на питання, чи стикались ви з корупцією, 90% ні. Про що це каже? Знову про відчуття. Коли всі навколо кажуть про корупцію, то вона наче і є. А чи я бачив її? Ні. Як в той пісні групи «П'ятниця», «Я сам не видел, но мне так сказали». Розумієте? І насправді, що хотілося сказати, ми в Миколаєві намагаємося зробити все. Відкриваємо великі дані, робимо ГІС-систему, публікуємо, я надав наказ, щоб всі кошториси в машиночитному форматі публікували. Зараз робимо, міняємо політики закупок. Deloitte працює на водоканалі, на облтепло і на Миколаївпастрансі, дякуючи Європейській антикорупційній ініціативі. Ernst Young зараз працює над нашою структурою міськради, змінюючи політики і роблячи їх більш прозорими. Ми максимально все відкриваємо і даємо. Ми перші в Україні створили сайт моніторингу міжнародної допомоги і відчиталися про 22-23 роки у вигляді звітів, цифр, тонн і всього іншого. Де, скільки, кому, де лишається і так далі. У нас є багато чого поділитися досвідом, але якщо ви дивитесь, ми знову бачимо, влада в Миколаєві корумпована і таке інше, і тому подібне. Журналісти-розслідувачі. Я завжди приводжу приклад Сінгапур. За те, що там за неправдиву інформацію людей саджали до тюрми. Тобто ти написав, ти повинен відповідати. І це повинна бути кримінальна відповідальність. Тобто пишуть люди, вкрали на закупівлі хлору. Там купили, там той самий водоканал купив той хлор дорожче, ніж він купляв півроку назад. Читаємо, починаємо дізнаватися. Я хочу знищити директора водоканалу. Він каже: Олександр Федорович, до мене які питання? Це трьохсторонній договір. Червоний Хрест купляє для нас хлор. А чому він дорожчий? А тому, що вони возять не 20 контейнерів, а 5 мішками і об'їжджають населені пункти за правилами Червоного Хреста. Що ми кажемо? Ми кажемо, виправіть цю новину. Що вони пишуть? Вони пишуть, ми додали абзац в той новині. Це супер. Я жодної людини в світі не бачив, яка б читала одну ту саму новину двічі, чекаючи, що в неї щось зміниться, з'явиться новий абзац, що щось таке. Розумієте?
І знову це вплив. Тобто люди крадуть на базових речах, на воді, на хлорі крадуть ці покидьки. Ніхто ж не напише потім, що це не так. А ми кажемо, що це не так, а вони кажуть: "Та ну що ви, та ви ж корупціонери, що вам вірити?" Ну і фіналізуючи, я хотів би сказати, сьогодні сказав Мустафа дуже важливу річ, що він, мабуть, хотів звернутися до всіх, хто тут працівники державної влади і місцевого самоврядування, бо це проблема одна і та ж. Сьогодні мені вдається там зустрічатися з різними партнерами, використовувати свою англійську мову, але ми бачимо, що сьогодні проблема в тому, що люди, які працюють на місцях і в державній владі, в них проблеми з англійською мовою. Я навіть під час війни почав вивчати іспанську. І, в принципі, вважаю, що, ну, людина повинна знати декілька іноземних мов. Про що я кажу? Про те, що ви хочете освічену людину зі стратегічним способом мислення, яка має досвід в управлінні проектами, знає хоча б одну іноземну мову, і щоб вона працювала за 10 тисяч гривень. Бінго! Це як 20, ну, тут 24 години, фіг з ним, тобто, але ми маємо на увазі, це якийсь такий єтті, знаєте, український, який все знає, що він є, а десь, але його ніхто не бачив. Ну і насправді, і коли ми спілкуємося, що і міський голова отримує зарплату 50 тисяч гривень, що ми отримуємо? Негатив, собака дикий такий, щоб ти здох, попробуй проживи на ці от там, на наші гроші, а ти там отримуєш ці. А хоча студент третього курсу айтішник в IT-компанії, яку я створив у 2005 році, отримує більше, ніж міський голова міста Миколаєва. Людина без відповідальності, без стратегічних якихось рішень чи планування, чи чогось іншого. Тому, знаєте, сьогодні це тут ще такі звучали цікаві пропозиції, але я наразі розумію, що це просто стрясання повітря. Бо люди, до яких ми звертаємося зі сцени сьогодні, всі тут майже, вони відсутні в цій залі. Вони відсутні, тому що вони не розуміють, навіщо це. Ну, зібралися тут клуб по інтересам, помірялися партнерствами, помірялися цими проектами там, і так далі, і тому подібне. І розійшлись.